Сьогодні я пройду тест на козака, і я дізнаюся, я козак, чи я, можна сказати, москаль або лях. І так, це тест, тест на козака. В цілому, вибачте мене через мій голос, тому що я заслаб. І так, хто такі козаки? Це шоста коло. Мало... Мені здається, я хочу, аби мене закенселили з моїми та відповідями. Е, хто такі козаки? Вільні воїни. Ну просто я навіть інше не читав, я знав, що це вільні воїни. Я настільки козак, що я знаю це. Наступне питання. Скільки козаки пили алкоголя в поході? В цілому в фільмах, яких я не дивився, козаки пили дуже багато, але в походах ніколи. Козакам було заборонено випивати в поході. Так, так, так. Як називався човен козаків? Кабан. Кабан, ну так, Титанік. Можливо, тільки тоді Титаніка не існувало взагалі. Чайка або стріла. Ну чайок вроді в Україні немає, тому стріла – чайка. Ну окей, ну може і не такий я козак, як я думав. Як звали першу жінку козака в Запорізькій Січі? Там хіба були жінки? На Січі не було жінок. Ось. Я щось знаю з української історії, о боже. Хто такі козаки характерика? О, це мого вуйка. Але я знаю, що це чаклуни. Ось. Що таке гуляють город? Ем, ну може щось типу цього? Не знаю. Місце, де розташований шинок. Пересування, бойова споруда. Ну гуляй город, хто... Боже мій, нелогічно. Ну давайте місце для... Що робив військовий довбиш? То хто? То що? Що за статус? Варив плов у походах. Що? Довбав лід взимку? Слідкував за конями під час походів. Ну я був впевнений, що це ні і це ні. А тут я вагався. Так. Що таке козацький оселедець? Зачіска. Це я знаю. Ммм, ось, оселедець. Люблю оселедець під шубою. Що таке тропак? Е, може гопак? Тропа в січі, хвороба, український народний танець. Ось. Ну мені здається, вони тут буквою помилилися, тому що гопак, а не тропак. І останнє це, що таке Чорна Рада? Ем, Верховна Рада Нігерії, Козацька Рада в нічний час. Ось, ось. В цілому наугад. Так. У мене сім з десяти. Ви на сімдесят п'ять відсотків козак. Так, куди мене перекинуло? Ну, нормально, на сімдесят п'ять відсотків козак. Файно, файно. Це треба потім моїм батькам скидувати, вони не повірять. І так, далі у нас іде коментар дня, щоби сюди попасти, треба просто бути козаком. І так, ми в Ютубі. Це тест для справжніх, справжніх козаків і козачок. Пішли. Так, скрутити. На що, згідно з піснею, проміняв жінку Сагайдачний на доброго коня, тютюн та ладью, гостру шаблю. Ну, на коня. На доброго файного коня. Я би на таке поміняв. І це соп.
А, окей. Окей. Так. Далі у нас іде тест Джура чи отаман. Що ви знаєте про українське козацтво? Нічого, судячи з минулим тестом. Запитання number one. Хто з цих козаків, якщо вірити народній пісні, проміняв жінку на тютюн та ладью? Хм, Сагайдачний. Тільки що ми проходили цей тест. Повезло, повезло мені. Як називалися козацькі човни? Навіть не знаю, я не проходив такий тест. Ні, чайка. Яку назву має сучасне українське козацтво? Воно існує? Бойове мистецтво, бойове мистецтво, основою якого є козацький рукопашний бій, пробивний аркан, бойовий гопак, бойовий гопак, сто відсотків. Мені навіть іншого не треба. Кому запорозькі козаки писали листа на відомій картині Ілії, на відомій картині. Ось. Мені здається, московському царю, турецькому султану. Буду знати, буду знати. Так, треба запам'ятати, що це за малюнок. Скріншот в голові зробити. Хто зображений на гербі війська Запорозького? Козак із рушницею? Хто переміг у битві під жовтими водами? Так, це історія. Тоді в мене було дистанційне навчання, тому я не знаю. Ну давайте козацьке військо з татарськими союзниками. Так. Зачекайте. Мені просто здалося, що тут усюди правильна відповідь посередині, а там у першому було не так. Як називалася територія держави у Конституції Пилипа Орлика сімнадцять десять року? Гетьманська Русь, Малоросія ні, Гетьманська Русь. Так і знав, так і знав, що військо Запорозьке. Ну я думав, що тут завдання з підвохом. Окей, цей гетьман був... Окей, це було непогано. Це був хороший тест, де усі відповіді були посередині. Молодець. І з такими знаннями можна засігнути на посаду отамана. Та що на Січі. Голосуйте за австралійця. Я буду файним отаманом. І так, ми знову на Ютубі, проходити ще один тест я не хочу, а на Ютубі з радістю. Що це? Це знову ми повинні вгадати пісню. Раз козак співає, то його душа танцює, танцює, танцює. Танцює, є. Ні? Плаче? А вже ж? Я не козак. Зразу видно, я не козак. Тест на козака. Поїхали. Заберися. Ну заберися, це я не можу прочитати. Окей. Скільки років тренували козаків? Все життя. Козаки училися все життя. Думаю, два. Можливо, сім, тому що туди вступали діти. Ну, думаю, два. Два. Сім. Походу, тут уже закінчилися тести на козаків. Давайте пройдемо останній тест на українця. Сподіваюся, тут більше, ніж два запитання. Тест на українця. Яка найбільша область України? Одеська. Це весь тест? Це весь тест. Ну, якщо то весь тест, то давайте ще пройдемо ось цей. Найчисленніший самостійний вид Зе Се У – це сухопутні війська. Ну, сто відсотків, так? Звісно, я пройшов уже купу тестів, і єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.